Власне бачення життя через творчість. Львівська художниця Ольга Мищук презентувала свою першу велику виставку під назвою «У просторі та часі». Натхненням та мотивацією для створення експозиції стали близькі люди, рідні та учні, адже нині Ольга працює ще й викладачкою в Залозецькій школі мистецтв.
Дуже довго йшлось до цього, багато було закладено сили, і багато мене підштовхували художники і, і друзі про те, що ну, Оля Григорівна, ну робіть, ну Оля, ну роби, ну і я вже якось, ну добре. Все, напевно, відбувається тоді, коли воно має відбутися. Не раніше, не пізніше, аж ніяк не коли нам хочеться. Ну, я це зрозуміла. І це просто треба сприймати, ну, спокійно, нормально, ну, відбулося. І гарно, і дякувати Богу.
Понад сорок картин мисткині представили в Тернопільському обласному художньому музеї. Їх Ольга створювала впродовж останніх десяти років. Художниця переважно працює в техніці олійного живопису.
Кожен художник закладає емоції, звичайно, позитивні і хороші. Але е, я хочу почути і критику. Ну, скажімо, від колег, тобто від художників, критику е, таку, ну, самокритичну, тому що, е, звісно, все гарно і добре, але треба знати, куди рухатись далі. І тому для художника це дуже важливо, коли люди приходять і, відповідно, ну, можливо, не сьогодні, можливо, е, після мова завтра буде, <laughs> але скажуть свою думку, і це буде цінно для мене.
На виставку Ольги Мищук прийшли художники, колеги та знайомі. Серед гостей і Юлія, колишня учениця авторки виставки.
Ця виставка – це більшість робіт, які я знаю, і я бачила, як вони виконувалися.
Дівчина з гордістю говорить про досягнення своєї викладачки, адже протягом семи років мала змогу вчитися у неї та працювати поруч.
Вона з таким старанням. Мені дуже подобалося з нею співпрацювати, і вона мене навчила всьому буквально, що я вмію. Вона допомагає іншим, мотивує їх. Вона та людина, яка вміє навчити, і справді це надзвичайно талановита людина.
Ольга Мищук не зупиняється на досягнутому і планує продовжувати творчу діяльність. Її виставку можна переглянути в Тернопільському обласному художньому музеї впродовж місяця.